Представники влади, громадські організації, благодійні фонди у Всесвітній день біженця говорять про те, як більше допомогти переселенцям. Захід організували благодійний фонд «Рокада» та Агентство ООН у справах біженців разом з партнерськими організаціями.
Перша частина – це круглий стіл з обміну досвідом, захід обласного значення, тобто всі гілки влади будуть представлені. І друга частина заходу буде проходити в парку Чекмана, так звана ярмарка можливостей, яка буде поділятися на близько десяти зон за різними напрямками. Наприклад, міграційна служба буде свій напрямок висвітлювати, центр зайнятості свій, управління праці та соцзахисту свій і так далі. Будуть представлені комунальні установи та громадські організації, які займаються питанням внутрішньо переміщених осіб.
Хмельниччина від початку повномасштабного вторгнення прийняла у своїх громадах понад п'ятсот тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Допомога надається багатопрофільна. Це і правова допомога, наприклад, по відновленню документів, втрачених чи пошкоджених для людей, які вимушено переміщеними. Для місцевого населення це допомога з зверненням за відшкодуваннями щодо пошкодженого чи зруйнованого майна. Також надається допомога з ремонтами тих будівель, які пошкоджені внаслідок бойових дій.
Понад сімдесят дві тисячі осіб вирішили залишитися на проживання в області. Для державних органів ключові завдання – допомогти з пошуком роботи і житла.
Більше мільйона людей транзитом пройшли через нашу область. Ці люди отримали допомогу медичну, інших видів допомоги, виплати. На сьогодні в області проживає сімдесят дві тисячі внутрішньо переміщених осіб, і це ті люди, які вже прийняли рішення про постійне місце проживання. Зараз стоїть завдання забезпечити цих людей житлом і роботою.
Від імені голови Хмельницької обласної ради Віолетти Лабазюк, від усього депутатського корпусу, від себе особисто вітаю надзвичайно важливий цей захід. Хмельницька обласна рада дуже багато уваги приділяє внутрішньо переміщеним особам. Ви знаєте, що майже всі комунальні заклади, які належать обласній раді, прийняли на своїй території внутрішньо переміщених осіб. Так само у нас діє в місті Хмельницькому, напевно, один з небагатьох, які залишились пунктів, які працюють для внутрішньо переміщених осіб, це пункт видачі допомоги в театрі імені Старицького. На майнових потужностях комунальної власності Хмельницької обласної ради релоковані підприємства, які розміщаються саме у нас у місті Хмельницькому і Хмельницькій області.
Надаємо продуктові набори, ми сьогодні надаємо одяг і ми сьогодні будуємо для наших внутрішньо переміщених ще й житло і ремонтуємо гуртожитки.
Благодійний фонд «Рокада» із внутрішньо переміщеними особами працює за сімнадцятьма напрямками. За даними працівників фонду, близько тридцять відсотків із понад сімдесяти двох тисяч переселенців адаптувалися на новому місці проживання в області.
Відсотків тридцять внутрішньопереміщених осіб – це ті люди, які вже знайшли себе в новій громаді. Тобто люди, які зуміли знайти роботу, відновити власну справу, знайти житло, тобто вони вже успішно завершують процес інтеграції. Є значна частина людей, які, скажімо так, на шляху до інтеграції.
З дня повномасштабного вторгнення до обласної служби зайнятості звернулося майже дев'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Четверту частину вдалося працевлаштувати. Зараз переселенці активно користуються послугою навчання і перенавчання.
Близько ста осіб вже отримали ваучер на навчання. Вартість ваучера на сьогодні становить тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Навчаються на психологів, дуже популярна професія, навчаються на соціальних працівників. Тобто та професія, яку вибрала внутрішньо переміщену особу, ми готові компенсувати частину оплати за навчання.
У рамках заходу на території парку імені Чекмана відбулася інформаційно-просвітницька кампанія «Ярмарок можливостей» та презентація аудіовізуальної виставки «Переміщені долі. Історії мужності та сили духу».